Ми з глибоким занепокоєнням стежимо за ситуацією. Після ударів Ізраїлю по Ірану та відповіді Ірану, я розмовляв з прем'єр-міністром Нетаньягу сьогодні. Я підтвердив відданість Європи миру та стабільності на Близькому Сході у цьому контексті Ізраїль має право захищати себе. Іран. Є головним джерелом регіональної нестабільності, і ми завжди були дуже чіткими. Іран ніколи не може мати ядерну зброю. Ми висловили наші сильні занепокоєння щодо ядерної та балістичної ракетної програми Ірану. Дипломатичне рішення залишається найкращим способом у довготривалій перспективі для вирішення занепокоєнь щодо ядерної програми Ірану. І Європа залишається відданою пошуку тривалого рішення через переговорну угоду. Для цього ми готові працювати з партнерами в регіоні.